На Буковині дотла згорів готель «Карпатська зірка». Один, але шведський. Чернівці чекають ще на два іноземні тролейбуси. У резиденції «Мерідіан Черновіц» перший мешканець. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Вашій увазі події середи шостого березня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковині дотла згорів готель в селі Мигово Вижницького району. Шість пожежних команд намагалися загасити готель «Карпатська зірка», але марно. Від будівлі залишився лише фундамент. Чотирьохповерховий дерев'яний готель «Карпатська зірка» розташований біля лижної траси, тому був популярний серед туристів, які приїжджали в гори на відпочинок. Пожежа сталася в післяобідню пору, тому загорання вчасно помітили. Людей евакуювали, але рятувальникам зателефонували аж через сорок хвилин після того, як не вдалося приборкати полум'я самотужки. Після повідомлення про пожежу в Мигово з'їхалися рятувальники з усього округу. Тут працювали сім одиниць техніки та двадцять сім пожежників, але дерев'яні конструкції посприяли швидкому розповсюдженню вогню, тому готель врятувати не вдалося.
Підрозділи, які прибули на місце, так само діяли правильно, впевнено, оцінивши вже той масштаб пожежі, який був, були всі сили направлені в першу чергу на порятунок і пошук, якщо, не дай Бог, були постраждалі люди. І основні зусилля було направлено на нерозповсюдження пожежі і рятування сусідніх будівель.
В центрі Чернівців почали обвалюватися фасади будинків. Є перші жертви цих руйнацій. Мешканці скаржаться, проблеми виникають через неякісні ремонти. В міській раді, в свою чергу, стверджують, про проблеми знають, гроші виділять і все відремонтують.
П'ять років тому до святкування шістсотріччя Чернівців владники готувались старанно, зводили пам'ятники, реконструювали площі, відновлювали фасади. За шалені гроші тоді ремонтували практично все, незважаючи на якість. Та пройшло кілька років і на швидкоруч виконані роботи далися взнаки. В історичному центрі Чернівців один за одним обвалюються фасади будинків.
Шла женщина здесь, и буквально она прошла два шага, после этого упала где-то метра три-четыре вот этого карниза. А я женщине говорю: вы сегодня родились второй раз.
Не солодко від такої руйнації і Олександру. Чоловік мешкає на верхньому поверсі цього будинку. Вже місяць фасад обвалюється на балкон його квартири, а стіни й стеля всередині помешкання покрились пліснявою. Чоловік бідкається, таку картину бачить щороку після танення снігу.
Я подавав на них в суд.
На ЖЕК років три назад. І ніяких результатів не вийшло взагалі. Так само і цей раз, я думаю, теж за свої кошти все і зроблю. Єдине, що я прошу, щоб фасад зробили, а всередині це все таке. І щоб нікому не впало на голову, саме головне.
Підраховувати збитки, яких завдав зроблений на славу фасад, чоловік не береться. Каже, якби тоді, у дві тисячі восьмому році, комунальники відновлювали стіну як треба, нічого б не сталося.
Проблема тут в одному, тому що неправильно побудували, зробили дах ринву. Якби зробили ринву нормально, стіна була би суха і вода би стікала. І ми могли би трохи і своїми силами скидати сніг, і ЖЕК допоміг би.
У міській раді про проблему обвалення покрівель знають. В бюджеті навіть передбачено понад три мільйони гривень для відновлення таких аварійних фасадів та балконів.
Сьогодні ця тема вивчається на рівні заступника міської ради Тимофія Василя Трохимовича. Він курує ці питання і ставиться завдання по фаховому відновленню зливових елементів будівель та ремонту фасадів. Це досить теж така важка і дорога робота, але мусимо її починати, оскільки ми бачимо, що фасади будівель виглядять сьогодні в досить незадовільному стані.
Але зважаючи на те, що відновлення та реконструкцію у Чернівцях чекає не один будинок, а вся центральна частина міста, то, зрозуміло, коштів на все не вистачить. Тому чернівчанам не варто відвикати від звички стерегтися бетонної атаки згори. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
шостого березня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року вийшов перший у світі журнал. Ми продовжуємо рубрику «Цей день в історії». Наші журналісти вирішили познайомитися з історією друкованої періодики, якою вона була колись і якою є зараз. Про минуле і сьогодення розповість Ірина Мороз.
Десь так виглядала обкладинка першого в світі журналу, а таким був процес друку періодики в сімдесяті-вісімдесяті роки в Чернівецькій обласній друкарні. Вона була однією з найсучасніших в Радянському Союзі і мала достатньо прогресивне обладнання. Робота тут кипіла, працювали і вдень, і вночі, а видання сторінка за сторінкою вилітала із верстатів. Процес виробництва тоді був складним, але свіжі номери щоранку потрапляли до читачів додому і у книгозбірні. В обласній бібліотеці налічується чимало раритетних видань, друкованої періодики тут майже вісімдесят тисяч примірників. На видання минувшини накладено вето, їх ніколи не списують і не викидають. На цих полицях знаходиться декілька тисяч видань, починаючи з тисяча вісімсот сорок шостого року. Ось де знаходиться мудрість століть. Фактаж у тодішніх журналах був короткий та ретельно описаний, адже змістове наповнення колись було передусім. Сучасні журнали привертають увагу читача здебільшого глянцевою обкладинкою та яскравими картинками.
По журналах ми дивимось, яке було життя тоді і яке було, яке життя зараз у нас.
Через книгу ви не завжди це можете відчути так чітко і гостро, як ви дивитесь журнал чи газету, і ви знаєте, що тоді було, яке було, який був уклад життя, яка була культура.
Втім, видавати будь-яку поліграфічну продукцію нині можна і в домашніх умовах. Схема «сам собі редактор, сам собі і видавець» уже декілька років поспіль ефективно працює у Чернівцях. Газернал «Свая» – щось середнє між газетою і журналом.
За наповненням, за форматом воно ближче до журналу. За форматом, тобто друку, ми вибираємо газетний друк. Тобто газетний папір, тому що воно приємне на дотик, воно атмосферне, трошки ностальгійне.
Стандартний наклад газерналу – п'ятсот примірників. Розповсюджується він безкоштовно по всій Україні. Аудиторія видання – це здебільшого молодь.
То ми обираємо певну тему, якій присвячуємо своє видання, чергове число. От, і у цій темі кожен працює. Ми не обмежуємо авторів яких, якимось рамками. От, і паралельно до нього є додаток, своєрідна листівка, яка зроблена методом, як кажуть, кустарної гравюри. Тобто робиться ось така форма, стереотип, от, який накладають на папір.
Дівчата зізнаються, прийом не новий і характерний для багатьох самвидавів. Для того, щоб підготувати повноцінний номер, їм потрібно півроку. Тим часом схема видання глянцю відпрацьована до хвилини. З найновітнішими технологіями місяця більше, ніж достатньо. Втім, як глянцеві журнали, так і універсальні самвидави нині користуються попитом, оскільки мають своїх читачів вже понад три століття. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
вісімдесят п'ять тисяч гривень знижки отримали чернівецькі комунальники через порушення договору зі швейцарськими партнерами. Чернівці так і не отримали обіцяні тролейбуси. Замість трьох швейцарських рогачів маємо поки що один шведський.
Про те, що тролейбусний парк не оновлювався вже кілька десятиліть, знає чи не кожен пасажир громадського транспорту. Обурюється станом стареньких і пані Вікторія. Пенсіонерка каже, грошей на більш зручний транспорт немає, а тому доводиться користуватися тим, що є.
Дуже важко вони їдуть, дуже рідко, скрізь старе все, ледве йде, ледве коліпається.
Деяким нашим тролейбусам вже за тридцять. Такі машини за свій вік пройшли вже кілька капітальних ремонтів. Тому комунальники вирішили, оновлювати парк необхідно терміново. Так в міській раді домовилися про купівлю трьох тролейбусів в Швейцарії. В перспективі планували придбати ще. Однак обіцяний транспорт до нас так і не доїхав. Натомість маємо інший – шведського виробництва «Вольво».
Я замітила, що тролейбус новий і з усіма удобствами у середині можна гарно сісти і проїхатися.
Заходять люди, ахкають, охкають, о, новий тролейбус, розумієте, для людей це зручно, людям хочеться удобства.
Але куди поділися обіцяні швейцарські тролейбуси, куди пішли гроші, які місто за них сплатило, та чому замість них у Чернівцях працює інший шведського виробництва? Ці питання постали на останній сесії міської ради.
Перераховані платежі на суму близько півмільйона гривень за три швейцарські тролейбуси так назад і не повернулись, а до Чернівців вони не доїхали. Термін поставки товару повинен був відбутися не пізніше Увага! тридцять першого липня дві тисячі дванадцятого року.
Комунальники кажуть, обіцяні тролейбуси й надалі курсують швейцарським містом Лозанна. Новий транспорт, який партнери придбали замість того, що збиралися продати нам, менш якісний. А тому, відповідно, очікувані нами тролейбуси поки що й надалі залишатимуться в себе на батьківщині.
Відповідно, вони не поміняли своє, не змогли поставити нам. А аванс вже був проплачений. І тут же наші колеги, які займалися поставкою, запропонували інший варіант поставки, поставки вже шведського виробництва фірми Volvo.
Таким чином, поки що маємо один тролейбус шведського виробництва. Вже незабаром, кажуть комунальники, до Чернівців транспортують ще два, які місто придбає на вісімдесят п'ять тисяч гривень дешевше. Цю знижку Чернівці отримали через порушення умов договору партнерами. Також комунальники додають, вони не полишають надії придбати швейцарський електротранспорт пізніше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Втім, незважаючи на вік та країну виробника чернівецьких тролейбусів, проїзд у них восьмого березня буде безкоштовний. Таке рішення прийняли у міській раді. Купувати квиток у Міжнародний жіночий день не будуть і чоловіки, аби не було плутанини. Хоча спочатку у ратуші планували влаштувати такий сюрприз лише для представниць слабкої статі. Тролейбусне управління за один день не дорахується біля двадцяти тисяч гривень, які їм обіцяють відшкодувати трохи пізніше. Зате вихідний матимуть всі кондуктори. Не працюватимуть восьмого березня також жінки-водії. У резиденції Мерідіан Черновіц перший мешканець. Німецький поет Рон Вінклер уже поселився у столиці Буковини. Гість планує гуляти вулицями міста, вивчати історію Чернівців, спілкуватися з городянами, багато писати і перекладати. Також у Чернівцях він сподівається дописати свою поетичну збірку, яку планує видати восени.
Рон Вінклер першим приїхав у Чернівці. Досвід перебування в нашій країні йому дуже цікавий. Тому сорокарічний поет з Німеччини впевнений, що наші вулиці та настрій допоможуть йому розвиватися не тільки в поезії.
Natürlich so, wenn ich nach Czernowitz jetzt komme, komme ich in eine ganz andere Situation.
Мені хочеться погуляти місцевими вулицями, це спонукає до написання і роздумів, і цього не можна зробити у власному місті, де все є звиклим і буденним.
Es ist ein neuer Alltag, den ich irgendwie strukturieren muss.
Я з радістю зустрінуся не тільки з поетами, а й з іншими людьми.
Und ich habe Bücher mit, ich habe auch ein Buch von Autoren aus Czernowitz dabei, sind eher deutsche Autoren.
Мені цікава історія Чернівців, думки людей про життя в Україні.
Спілкування з іноземцями є цікавим і для місцевих поетів, вважає Христя Венгринюк. Дівчина запевняє, в Чернівцях їм буде легко, оскільки тут усе надихає і налаштовує на творчість.
Я дуже заздрю цим авторам, що вони можуть перебувати в Чернівцях. Як на мене, це найкраще місце для літератури, і це не того, що я тут народилася, а насправді так є. Це місто, воно просто ну, надихане тими авторами, які тут жили. Згадаємо нашу Кобилянську, Федьковича, Софію Майданську, Василя Кожелянка. І то просто ну, неможливо. Цей осередок тут перебуває і цей дух. Я думаю, що для них це буде точно дуже класно. Ну, а для нас, звичайно, теж, тому що ми спілкуватимемося, можливо, ми так само якимось чином їм допоможемо.
А поет Остап Ножак згадує, колись теж був на резиденції в Угорщині. Там було непросто, але в цьому був свій смак. Тому те, що тепер і наше місто прийматиме іноземних поетів, тільки радує.
Дали квартиру, дали чотири тижні, місяць, дали е, гроші, щоб я нічому собі не відмовляв.
І дали карту угорською мовою, все, більше нічого не дали. Роби, що хочеш. Угорське, я, звичайно, не знав і якось виживав в тому місті, але в цьому виживанні був свій драйв. Для культури, власне, це дуже велике значення має, оскільки людина, яка тут є, живе, хоч там чотири тижні, а поїде і щось з собою забере, якусь часточку.
Нагадаємо, проект здійснюється за підтримки міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіц». Жити у чернівецькій квартирі студії зможуть митці, які отримали стипендію корпорації. Організатори планують, що це буде з десяток іноземних поетів щороку. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Наразі у нас все. Наші новини також можна переглядати на сайті A C C N A та в мережі Facebook. Далі ж на п'ятому каналі погода в місті та області. І пам'ятайте, сумніви – це зрадники. Не бійтеся зробити крок вперед, щоб виграти те, що інакше буде втрачено. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимося. Гарного вам настрою.